Псалом двадцять шостий. Господь моє світло і моє спасіння, кого маю боятись? Господь мого життя твердиня, кого маю страхатись? Як насідають злочинці на мене, щоб жерти моє тіло, напасники мої і мої вороги, то вони спіткнуться і впадуть. Нехай і облогою стануть проти мене, не страшиться моє серце, нехай і війна не стане проти мене, навіть тоді буду я уповати. Одного Господа прошу, одного я благаю, жити в домі Господнім по всі дні життя мого, щоб бачити красу Господню і віддаватись роздумам в його храмі. Бо він мене сховає в своїм наметі день недолі, він захистить мене під кровом шатра свого, на скелю він мене підійме. І ось тепер я голову мою підношу на ворогів, які навколо мене, принесу жертву радості в його наметі, співатиму і в псалмах Господа буду хвалити. Почуй, Господи, мій голос, коли взиваю, змилуйся наді мною і обізвись до мене. Твоєму імені серце моє каже, обличчя моє шукайте, Твоє обличчя, Господь, я шукаю. Не ховай обличчя Твого від мене, не відпихай слуги Твого в гніві. Ти моя поміч, не відкидай мене і не залишай мене, Спасителю мій Боже. Бо навіть як покине мене рідний батько, мати, Господь мене до себе прийме. Навчи мене, Господи, путі Твоєї, провадь мене простою стежкою з огляду на тих, що на мене засідають. Не вийди мене на поталу моїм ворогам. Бо проти мене встали свідки брехливі, які насильством так і палають. Лели, якби я не вірив, що побачу доброту Господню на землі живучих. Надійся на Господа, будь мужній, нехай буде відважне твоє серце, і надійся на Господа. Підписуйтеся на канали Салтаненко, пишіть мені, і будемо з вами разом молитися за Україну.